Доброго дня, ми з Оклахоми, вже день. Я не знаю, я не знаю, що, що трапляється. Що за зелінь така? <laughs> Час іде, ми чилім. Я потім ще кажу, ну що, діти, ми йдемо до басейну. І старший Гейб взагалі дрихне перед роботою. Він з другом довго гуляв, ходили в кіно, і потім в шахи грали, ну, коротше. А як його? Джуліета так, е, вона вихідна. Навіть Скарлет каже, я щось не дуже хочу йти. Я так, нічого собі. Ну, малі хочуть. А я так, блін, заради малих йти. Ні, ну заради малих і треба йти, але... О. <laughs> Подивимось. Ні, ну, мабуть, мабуть, прийдеться все ж таки їх вивезти. Хоча б малих. Ну, ладно. Мені не дуже сильно хочеться плавати. У нас зранку дощ був, зараз вже вісімдесят п'ять. Блін, в машині відчувається нібито капець холодець. Ладно, куди я їду? Я їду до крамниці, мені треба купити молоко. І е, замовили ще мені француз, французькі батони. А сосисок у нас нема. Нібито все. Добре, поїхали. Так.
What kind of cake are you making?
It's a raspberry cake.
Is it for the wedding?
No.
Oh.
Купили. Дівчата попросила, вони в крамницю ходили, щоб купили мені сушені, сушену малинку. У мене буде е, малиновий бісквіт. Я вирішила використовувати сушену, а не свіжу. Так що, е, щоб воно не все не тонуло на дно. Іде в наступний ранок, я продовжую працювати над бісквітом. Отакий він у мене в розрізі. І зараз ми його будемо а, поливати сумішю вина і малинового сиропу. Я закінчила декорувати. Такий у мене тортик. По сторонам я зробила е, сушена малинка, що в мене залишилася, я її просто перемолола і так трошки по бокам <laughs> намагалася присипати, але це більше виглядає як Мрамор, <laughs> таке щось. Доброго ранку, ми з Оклахоми, ще ранок. <laughs> Ще нема півдня. А я везу торт, бо мені заплатили за доставку також. Ну, заплатять. Так що їду. Ця жіночка зазвичай мене заказувала карамельний, а це, мабуть, побачила цей малиновий, що я робила собі на день народження, і замовила, так що сподіваюся, що їй сподобається. Так. А, і е, після цього я спишуся з дівчиною, яка лагодить сукню для Джулієт. Так що е, треба зустрітися, вона готова. Так що, ну, такі плани на даний момент. Поїхали. Так, у мене по часу не дуже вих... ну, дівчина мені написала те, що е, сукню робить. Вона каже, що вона не встигає на той час, що ми домовилися. Я думала, що одразу після того, як я торт відвезу, поїду її зустріти. Так що у мене зараз є час, і я в місті, де моя мама живе, я хочу поїхати коло неї. Там є пару крамниць, хочу подивитися на сукню. Ну, якщо, які є сукні там, якщо є. Так що поїхали зі мною. Я знову в пошуках рожевого плаття, рожевої сукні. Продовження. У мене чотири сукні. Деякі, мабуть, ну, я, мабуть, вже бачу, що я не буду одягати, але все ж таки взяла. На всякий випадок. Деякі я дуже наївно думаю, що я буду намагатися <laughs> в неї влізти, але все ж таки взяла, бо чому б і ні. Коротше, пішли я номер один. Ну, знаєте, якщо на кожен день норм, але дуже завелика. Тут все таке. Так що не думаю, що я її куплю. Але класна така літня сукня. Так, тут така. Це краще виглядає, сидить. Я в ній комфортно відчуваю. Ну, так. Це те, що я думала, я не влізу, а я влізла, бо це третій розмір. І це мені, ну, більше за все подобається, чисто тому, що на який захід я його буду одягати. А тут навіть, та ти що, та ти що. Тут навіть можна ножку висунути. Ну, так.
Довге, але нічого. Все ж таки змогла себе застігнути. Остання сукня така. Прикольна. Але після цієї я вже вирішила, <laughs> я вже, я вже зрозуміла, що я беру цю. Ну, це так теж нормально, якби, ну, на кожен день кудись простіше, дуже зручно і жіноче. Але, я думаю, беру все. Мамі показувала сукні, вона хоче собі купити. Якщо ви не здогадалися, це ми на весілля Анжеліки вже шукаємо платічки. Він каже, там є ще щось для мене, мам, мені оце подобається, може тобі. Хоча я не знаю, чи захочеш ти довге, чи ні. Так, все, сукню купила, слава Богу. Анжеліці вислала, вона одобрила. Коротше, <laughs> я все не розповідала, не розповідала, але, мабуть, вже час розповісти, тому що починається, залишила всього один тиждень. Ті, хто мене дивляться вже довго, довгий час, то знали, що... Та звідки ви всі взялися? А, що вже ми зробили дату на весілля чотирнадцятого жовтня. Вже зробили депозит е, е, це в то місце, де повинно було бути, бути весілля і все інше. Десь місяця півтори тому Анжеліка мені дзвонить, мама, в мене такі, в мене просто думки про весілля, в мене такий стрес починається про всю цю організацію і це все. Каже, я, я не хочу, я не хочу ніякого великого весілля, я не хочу багато людей. Е, ну там на, з Рікіної сторони батьки, вони розлучені і дуже не в самих класних стосунках. Вони, ну, дуже тяжко розлучалися. І каже, я не, ми хвилюємося, не хочемо зводити їх родини, як це все буде. Я не хочу, не хочу хвилюватися, що щось піде не так. Я просто кажу, хочу вийти заміж. А, і ще, ми ж хотіли, Рікі ж хотів одружитися, коли закінчив університет. І він закінчив університет цього року, він отримав Бакалавра в, інжен... в, інж... в інженерстві. Але йому дали повний scholarship на ще один рік, щоб отримати магістра. І він вирішив залишитися в університеті ще на один рік. Так що а, все одно він буде в школі. Анжеліка каже: "Я чекати не буду, я просто хочу заміж". І вони так побалакали і вирішили, що просто буде маленька церемонія. Так, я загубила депозит, який зробила а, в це місце. Вона мене, тому вона мені подзвонила і запитала, як, що я на це а, відчуваю. Я кажу: "Анжеліка, роби, що хочеш. Я тебе благословляю. Якщо ви хочете просто маленьку церемонію, хай буде так". Так що через тиждень, тиждень наступного, наступної суботи у нас буде маленьке весілля. Анжеліка і Рікі одружуються. І це буде в парку, нашому місному парку. Вони вже замовили місце, вони вже замовили стільці для цього, для церемонії. Так що чекайте, далі буде. Мені чайок зробила, вже хлібчики, зараз буде рибка, тут свої свіжі огірочки та помідорки. І вона мені буде робити показ мод. Вона буде мені показувати, що вона, щоб обирати, що вона буде на весілля.
Раз красне.
Ма, підеш. Коротше, мама, мама мені показала е, наш вибор. Ми вибрали. І то плаття, що я вам показувала в крамниці, воно, я думаю, те, що в неї є, набагато краще з її волоссям. Мама каже, та то взагалі, ну я показала те плаття, каже, то бежеве моє волосся, воно буде зліватися. Вона права. Так що скоро все побачимо. Мама хотіла мені показати свою, оце, оце, що я вам показувала минулого разу, ми ще не, роз, не знаємо, що це. Будемо чекати.
Воно, воно, що воно, дивись, воно буде цвісти.
Які листя, нічого собі. Я не, я не думаю, я не думаю, що це кавун. Може, диня, не знаю.
Що це воно? Може, диня тут зелена, не знаю.
Може, кабак якийсь. Може, тобі от це безкоштовні їжі оці кабаки давали? І вони...
Та коли це воно було?
Ну так а що?
Я думаю, диня зелена, мабуть.
Ну, подивимось.
Ну, не, ну поки, за, поки світло є- буде, а это, коли
Коротше, буде сюрпризик. А якщо воно буде тяжке, а воно лізе куди попало.
не знаю, нічого, хай держить.
<laughs> Хай держ, хай тримає.
Опустимо потім на пол.
Так. Да, огірки не то, що мої зараз.
Мгм.
Ну нічого.
Ну, от видиш уже.
Оце, що я сказала, що я їла мамин огірок, це не її огірок, це в неї ще не було. Виявляється, вона там один чекає.
От видиш, я вже відкрила, зав'язі є, а щось я вже не знаю, що воно.
Вона тут загородила до цього, щоб коти не лазили.
А, сьогодні ходив срать.
Вже ходив.
Стягу там срав.
Як мої, блін. У мене тут салямі, тут квас, тут у нас шоу.
Джульєта повернулася з роботи теж. Їмо і дивимося. Батько повернувся з роботи. Ой, як же ж вона довольна. Ой, ой, бо ніхто з неї не лащиться, як він. А вона з ума сходить, з розуму сходить. Так, так. Боже, все ж таки собаки і коти, які ж вони різні.
Good girl.
Ой-ой-ой. Не треба, ні, ні. Chill, chill with daddy.
She loves that, bro.
Так, у нас тиша, але у нас, ну, тиша погода, але якась погода йде. І у нас сирени. Так що якось вже серед червня. Странно. Ми в коридорі. З нами даже, навіть Анжеліка тут.
Come on.
У Ріки зараз е, вечірка bachelor, як, блін, холостяцька вечірка в казино, каже він.
Come on.
Він не хвилюється.
Good girl.
Stay. Yeah. Oh.
У нас навіть дощу нема, ну десь там щось там, щось там. У Гейба друг вже сказав, що пройшло через їх місто.
Oh my gosh, oh no, look at the storm.
О, мої вогоньки. Я буду закривати влог. У нас нема світла. Так що, так. Буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, підписку. Полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. <laughs> До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.